Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується проект на тему Київ – столиця України. Місто Київ – найстаріше і найкраще українське місто. Йому понад півтора тисячі років. Воно завжди було головним містом України. Є легенда, що його заснували три брати – Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь. Стали вони над Дніпром, і найстарший сказав, що тут вони закладуть місто для себе і приїжджих купців. На честь старшого брата місто назвали Києвом. Він і тепер столиця нашої держави України. Київ по праву називають містом стародавньої культури. В місті багато церков, серед них такі уславлені, як собор Святого Володимира, Софіївський собор, Києво-Печерська лавра. Вони є всесвітньо відомими пам'ятником слов'янської культури. В місті багато музеїв, театрів, пам'ятників та історичних місць. Коли ми промовляємо Київ, одразу приходять на пам'ять слова Хрещатик та каштани. Хрещатик – це головна вулиця столиці. Є легенда, що цю назву вона отримала тому, що колись під час хрещення Русі по ній йшли люди до Дніпра. Каштани теж є символом Києва. Вони є на гербі міста, про них співають пісні. Навесні, коли розпускаються бруньки, вони стоять, наче прикрашені свічками, такі величні, тріумфальні, несуть свої каштани віти, уквітчені білими суцвіттями. В Києві живе і працює президент України. Там же ж працює Верховна Рада. Київ – мозок і серце нашої країни, наша краса і гордість. Будьте здорові, любіть Україну, любіть нашу столицю. Для вас старався Тіунов Максим.